Вініри, так чи ні?
По показанням.
Угу.
Якщо у вас є патологія прикусу, а, то буває часто, що вініри протипоказано. Перед цим потрібно пройти ортодонтичне лікування, щоб вони дійсно носилися, а не ви їх вибили.
Угу. А просто, якщо естетично і протипоказань немає, а от хочеться.
Е, Знов таки, ми дивимося по показанням, бо вони просто можуть, е, у нас, м, кошти немалі, але за патологію прикусу ми їх просто виб'ємо. Тому по показанням ми приходимо, е, проходимо діагностику, якщо потрібно, проводимо ортодонтичне лікування і потім уже робимо протезування, якщо ми хочемо, щоб ці конструкції у нас служили не півроку, а багато років.
Фруктовий сік не через трубочку.
Це буде, <laughs> в принципі, така сама шаленість, шалена кількість, е, к-, цукрів, е, що так, що так. Краще чистої води немає нічого. Якщо ви сік попили, то варто запити питною водою, щоб змити ці всі кислоти з зубчика.
Тобто оце все тільки через трубочку, і тоді все окей для зубів. Це не те, краще випити вже як випив, просто водичкою.
Да, да, да. Це, м, якщо ви зап-, звісно, якщо немає можливості запити водою, то краще через трубочку. Якщо є можливість запити водою, то все одно є.
Так, зелений чай фарбує сильніше за каву зуби чи ні?
Якщо у вас є наліт на зубах, то його пофарбує будь-що. Навіть та сама чорниця.
Так, тобто це питання більше нальоту, аніж
Більше нальоту, да, ніж, е, цього, що в складає, е, що в складі є чаю або кави. А, не, е, часто в хороших закладах, кафе, подають разом з кавою ще чашечку водички, щоб ми змили наліт зубчик. Да, краще запити водичкою, дійсно, і взагалі після їжі краще запити водичкою, щоб нейтралізувати пе аш.
Дякую. Угу. Будь-що, просто будь-що запиваємо, щоб нейтралізувати.
Так, так. Сок, да, сок, компот краще, але у нас такої культури, ну, немає, рідко я де зустрічаю.
Холодну воду відразу після гарячого напою можна чи ні?
Не бажано, бо це є ризик виникнення мікротріщин на емалі.
Угу. Тобто е, каву з морозивом.
Ну, і ми ж її там розводимо, вона там все одно вже температури, бо якщо просто в прикуску каву їсти мороженое, це не бажано. Якщо це, наприклад, кава глясе, то я сама люблю таку каву, чому би ні? От, а такі ко-, перепади великі, вони дійсно можуть викликати мікротріщини емалі.
Угу.
Мікротріщини, тобто там емаль у вас не лопне на дві частини. Але, з-, знаєте, е, не треба цим так аж дуже сильно захоплюватися.
Зуби мудрості. Рвати чи ні?
В залежності від конкретної ситуації. Бо як, м, якщо здорові, якщо, якщо вони здорові, стоять в зубному ряду, не заважають нам жувати, бо часто таке буває, вони не прорізалися десь неправильно, не становлять небезпеку для сьомих зубів, бо часто буває, що зуб мудрості врізається в сьомий зубчик.
Якщо здорові.
Їх ми нормально можемо адекватно почистити. Якщо вони десь прорізані в щоки, ми просто їх не дістанемо, навіть монопучком.
<laughs>
І там з, е, купа нальоту, е, середовище, там, де нальоту, ці всі бактерії, вони розмножуються, виділяють кислоти, це все сує P H ротової порожнини в кислу сторону, е, то такі зуби потрібно видаляти або при ортодонтичних показаннях. Якщо вони нормально стоять в зубному ряду, ми не прикусуємо ними слизову, тобто щоки. Це теж одна із причин видалення, бо постійна травматизація слизової – це теж не ок.
Мгм.
І то ми їх не мусимо в негайному порядку видаляти. Бо інколи ці зуби мудрості рятують деяких пацієнтів від, наприклад, знімного протезування. Інколи такі зуби можна використати як опору при протезуванні мостовидними протезами.
Мгм.
Я не кажу, що це у всіх випадках, тобто ми в залежності від ситуації дивимося насправді. Да, ні, ми йдемо по, по показам, якщо чесно, за е, таких, знаєте, якісних зубних, зубів мудрості дійсно мало. Буває, що і дев'яті зуби виростають у людини.
Дев'яті?
Да, бувають такі, да, бувають.
Серйозно?
За, за зубами мудрості ще, ще один зуб мудрості, такий бонус, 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 бонус.
Це прям, це прям цікаво. Ніколи, до речі, не чула про дев'яті, я чула про те, що іноді не буває.
От.
От я людина, в якої нема нижніх, і верхні були закладені, і вже
Буває, да. Або так, або так буває. Буває один рудиментарний, буває взагалі їх немає. Зуби мудрості, знов таки, це буває навіть причиною гайморита, коли зуб мудрості, він у гайморовій пазусі кореням, і, і тоді там відправляють на незрозуміле лікування довго і нудно, а насправді причина в цьому зубі мудрості, який собі там сидить, нікому не заважає, але тихенько, тихенько робить шкоди.
тихенько щось там портить. Відбілювання – це окей чи не окей? І тут давайте розділимо відбілювання на три типи. Перше – ці пасти, які обіцяють вам прям все біленьке зробити. Друге – це, знаєте, ці всі смужки, там ти клеїш в домашніх умовах, там ще якісь препарати.
Угу.
І третє – це професійне відбілювання в стоматолога.
А, ну, дивіться, однозначно я не рекомендую експериментувати з домашніми там засобами для відбілювання, там полоски, якісь там такі продаються такі дуже цікаві гелі невідомого походження.
Угу.
Краще це не використовувати. Там, я знаю, якось роблять пасту з крейди, з вугілля, щось таке хімічать. Правда, ви можете нанести тільки шкоду. Якщо ви хочете відбілити зуби, то ви можете звернутися до стоматолога і зробити це або офісно, тобто в нього в кабінеті, або він виготовить вам капи домашні на прийомі, і ви вже і під його чітким наглядом, чіткими вказівками ви будете вдома відбілювати собі зуби, тобто щоб це було дійсно без шкоди. А здоров'я зубам це не приносить.
Відбіль.
Але ми відбілювання, це знов-таки, але, але ми живемо в сучасному світі, ми фарбуємося, ми робимо шелак для нігтів. Чому, якщо ми хочемо мати білі зуби, якщо це зробить нас впевненішими в собі, якщо це покращить нам якість життя, чому б і ні. Головне, щоб у вас не було протипоказань до відбілювання, а саме це ураження карієсом зубі, зуби, це наліт на зубах, це камінь на зубах, і е, якщо ці зуби є пломбованими, передні, ну, лінія посмішки, вони не відбілюються, на жаль.
Зуби чистити до сніданку чи після?
А, дивіться, це постійно така дискусія між стоматологами, між людьми.
Мгм.
А, я зараз <laughs> скажу таку річ, що зуби варто чистити і до сніданку, і після сніданку, але з інтервалом. Дивіться, ви коли прокинулися, почистили зуби, тридцять хвилин ви нічого не їсте. І коли ви поснідали, після сніданку тридцять хвилин пройшло, і ви почистили зуби, щоб оці всі кислоти вже pH заспокоїлися. Але з нашим ритмом життя, ну, це нереально. Тому, знаєте, якщо ви будете їх регулярно чистити, хоча б раз, от, ну, зранку один раз, а ввечері другий, це вже буде достатньо. А ви вже під свій ритм життя підбираєте, коли вам зручніше це робити, до сніданку чи після сніданку.